Доброго дня! З вами компанія Focus, я Іван Ходаківський, і ми знаходимося на Чайці. Перед нами будинок 400 метрів, два поверхи, має цокольний також поверх, який можна використовувати як укриття. В будинку є сауна, автоматичні ворота, є зона мангальна. Пішли. Ми попадаємо в вітальню зразу. Тут можна зробити топочну, гардеробну, будь-що і будь-як. Гостьовий санвузол. Тут люди не доробили трошечки ремонт, але загалом стіни рівні, все вже під чистове оздоблення, плитка, так її можна замінити, можна поставити нову, зірвати, в цьому немає ніяких проблем. Є будівельники, які все зроблять відповідно до вашого проєкту. Отже, камін у нас діючий. Тут люди собі планували зону відпочинку, а сюди вони хотіли винести кухню. Тут мала бути кухонька. І пішли зразу теж з кухні. Ми можемо попасти в топочну. Ось цей буде вихід, а оце буде топочна якраз. Або гардеробна, або що завгодно. З вітальні ми можемо потрапити в зимовий сад. І з зимового саду ми можемо пройти туди до альтанки, але вийдемо з іншої сторони. Тобто ми її можемо тут подивитись, я вам її тут покажу. Ось тут є така альтаночка. Ділянка 8 соток, є виводи під автополив. Пішли на другий поверх. Сходи з бетону. На другому поверсі ми маємо 4 кімнати. Вже лежать щити під накриття підлоги, під паркет або ламінат. Отже, раз кімната, санвузол. Плитку можна буде робити яку завгодно, яку ви собі забажаєте, будівельники зроблять згідно вашого проєкту, але будинок продається так, як є. І санвузол. Це є мастер-спальня. Спальні досить просторі, по 16-20 метрів. Ще одна кімната може бути як кабінет, як гостьова. І тут також квадратна спальня.
Є вихід на балкончик, стоять уже металоконструкції, можна обладнати як завгодно. Електрика вже проведена, все заведено, тобто мінімальні вкладення, мінімально роботи і все буде працювати. Також у будинку є гараж. Пішли покажу. Як завжди, сюди дещо склали, але гараж на два авто повністю піднімається, повністю все автоматично. Електрика, все працює. Також в будинку є цокольний поверх. Взагалом як? Кожен поверх по 120 метрів, цоколь 120, перший поверх 120, другий поверх 120. Можна використовувати як сховище, бомбосховище. Прошу, досить об'ємно, можна використовувати як спортзалу або ще щось. Справа у нас є кімната для прання, де можна поставити всі відповідні атрибути. Далі в нас ідуть комунікації, такі як газовий котел, бойлер. В кожному будинку заведений газ. І є сауна. Сауна працююча, ну, вона може функціонувати. Тут має бути душ. Плитку також можна замінити за вподобанням.